Я вам скажу, що все, що послаблює ворога, це на користь, очевидно, Україні і зберігає життя. Те, що я спостерігав, це три, три висновки я хочу таких, можу вам дати, тих, що, мабуть, ніхто не обговорює. Перший висновок. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх коментарів в закордонних, в українських медіа базувалися на дуже поверхневій, чисто зовнішній інформації, без розуміння деталей, без е, отримання фактів. Причому це стосується всіх, і в першу чергу закордонних е, коментаторів. Хіба що розвідка, яка мала агентурні дані, в тому числі від Че Ве Ка «Вагнер», могла якісь висновки більш серйозні робити. І я думаю, що вони просто також не мали повного розуміння процесів. Це перше. Друге, е, ну, це нам треба це розуміти, коли ми намагаємося оцінити якісь дії ворога. За своїм досвідом я вам скажу, хоча е, там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків всієї інформації отримується з відкритих джерел, але ті п'ять, які є фактажем, реаліями, реальними даними про силу супротивника, його стан, його системи, наскільки вона консолідована, це те, що визначає правильну відповідь на оцінку ситуації і прогноз. Я зверну вашу увагу, що більшість коментаторів говорили або про успіх заколоту, або про його провал. А врешті-решт, а ніхто не говорив про той варіант, ну не те, що ніхто, ну, але в основному то всі коментували два варіанти, які не здійснились. І раптом тепер всі переключаться і будуть коментувати далі все підряд. І тому я утримувався від цих коментарів і буду утримуватися зараз, бо не маю повного обсягу інформації, яка ситуація знаходиться, що в них там відбувається всередині. Росія формувала закриту систему прийняття рішень довгий час. Тому висновки, які можу, ну, допустити, сказати в ефір, і він, вони співпадають з оцінками багатьох, що ми побачили слабкі сторони тієї влади, яку, про яку говорили, що вона сильна, монолітна і назавжди. Ми бачимо, що вона має серйозні проблеми. Другий висновок, це також висновок, який, ну, я просто бачу з того, що відбувалось, що йде, ну, все-таки йде процес політичної серйозної конкуренції за місцями в розподілі російських грошей, скажімо так, природних ресурсів. Ну, а для цього треба контролювати певні напрями. Тому Допущу, це не ствердження. Я просто допускаю, що на кону стояло питання е, наступництва влади після Путіна. Чи він залишається, чи пропонують, інша група створила умови, щоб він просто поділився владою, або це буде інша людина. Тобто ставки, на мій погляд, були дуже серйозні, дуже серйозні. І ще один висновок. Ну, всі е, моменти і деталі все-таки підказують, що інсценувати, зробити постановочну таку історію, ну, мені здається, в цих умовах Росія навряд чи вже спроможна, тому я все-таки до цього ставлюсь як реальна ситуація, яка дуже розвивалась в динаміці гостро, і її фінал ми ще до кінця не знаємо. В будь-якому разі, це слабкість Росії, слабкість Путіна і, до речі, і того ж і Пригожина. Тобто, по великому рахунку, ми побачили е, країну поліцейську, авторитарну, в якій люди, а ще й більше сказати, громадянське суспільство не вирішують нічого, жодним чином. Являє, є просто спостерігачами. Ми побачили країну, в якій навряд чи варто розраховувати на національні якісь революції. Ми побачили країну, яка і систему, як вона працює насправді. І оце знання про цю систему має нам допомогти перемогти Росію. Тепер е, я скажу, що зовні мають бачити наші шанси набагато більше, ніж це було до оцих всіх подій. Затримка з реакцією навпаки е, сприяла. Е, то Путін вискочив, називається, взяли на іспух. Вискочив раніше, чим треба. Тому ну, Китай традиційно так начебто не робить швидких рухів. Хоча я дивлюсь їх заява на те, що сказав президент США Байден, там таку фразу, яка їм не сподобалась, вони зробили моментально. Речниця ем зе ес це зробила. Тому тут, скоріше всього, була така ж ситуація, що Китай е, насправді не зміг сформулювати в цій ситуації, як правильно діяти. Заявляти себе посередником. До речі, цікава історія. Тільки Ердоган встиг, да, здається, президент Туреччини заявить, а де ж, а де ж африканські лідери, які, у яких вагнеровці там в країнах, вони їх знають особисто. Знають особисто Вагнера, ну, Пригожина, вагнеровців, заступників його, знають, там до Путіна їздили. А щось посередництва немає. Де, врешті-решт, Папа Римський? Така ситуація складна. Тобто, де, де чеченська дівчина, яка виходить разом з російською вагнеровкою, яка вийшла з тюрми і зараз воює на цій стороні? Де їх братання, де вони виходять і говорять про мир? Де це все? Це тільки для нас такі постановки робляться. Я трошки, ну ви розумієте, це сарказм, це, але ну давайте тоді будемо послідовними. Ви що, миротворите тільки з наказу з Кремля?
У мене таке питання. Оці всі миротворці, які колами навколо нас ходили раніше, що треба примусити Україну до так званого миру, вони спочатку що, наказ Кремля отримували? Якщо тут вони так не зреагували. До речі, в цьому плані Ердоган якраз виявився, ну, <laughs> тобто, таким послідовним. Він і тут запропонував посередництво. Так що я думаю, що дуже багато таких речей зараз, запитань виникло. І ті країни, які не кинулись зразу реагувати, союзники, да, це ж теж знак позиції, ну, принаймні того режиму, який є зараз. Перше, ми бачимо, ніхто в Росії не хоче це захищати, громадяни не готові захищати владу, да? А зовні ці також не поспішають, О Д К Б. Ну, Лукашенко – це окрема історія, він уже контрольований саме Путіним особисто, там є такий персональний контроль. Тому тут виходу особливо, у нього особливо не було. А от е, Казахстан дуже нормально відреагував. Я не, не впевнений, що там говорилось тільки про, я думав, про допомогу якимось там внутрішніми військами чи гвардією. Можливо, говорилось про посередництво. Але як би там не було, ці дзвінки за ініціативою Путіна в гарячці – це свідчення слабкості. Ви ж подивіться всі заяви Ем Зе Ес Росії чи прес-служби Путіна. За ініціативою іншої сторони, за ініціативою там тих. Не Путін піднімає слухавку і каже, я хочу переговорити. Ні. А тут, як в гарячці, почав по всьому дзвонити. Страх. Знаєте, страх – це така історія. І оцей колос на глиняних ногах, він обвалиться. Він обвалиться. Які зв'язки у Ердогана з Пригожиним?
З Путіним. А, з Пригожиним, так.
Ну так, да, виходить так. Ну тут цікава, да, цікава ситуація. До речі, питання потребує висвітлення. Які зв'язки у керівництва Туреччини з Пригожиним? Може, історія в тому, що е, припущення, що Пригожин не такий сам собі режисер, а що є там серйозні люди, і ми їх побачили на екранах, до речі.
Угу.
Ці люди, наприклад, заступник головного управління Генштабу Росії, раніше це головне розвідне управління, Алєксєєв, чого він вийшов і сказав, ми ж з вами, з вагнерівцями разом стояли.
Угу.
Яке має відношення до зеків заступник керівника військової розвідки Росії? Тут дуже багато питань вилізло на поверхню. І, і я думаю, що режисери там є. Я не, не кажу, що це постановка театральна, ні, жодним чином. Але те, що в цьому брали участь люди набагато вище за Пригожина, у мене сумніву ніякого немає. Тому ми побачимо це все в Росії, в їх закритій системі.
Наслідки ми їх побачимо далі. Будь-яка зміна режиму в Росії дасть вікно можливостей. Якщо навіть це режим новий буде не кращий, то це вікно між рішеннями. Нам, в принципі, всім у світі режим, зміна режиму була би корисна. І ми бачимо, що є сили в Росії, яким корисна була би вона і для внутрішніх цілей. Так що це далі буде. Це тільки початок.
Сили оборони повернули під український контроль село Рівнопіль на Донеччині. Про це звітує заступниця міністра оборони Ганна Маляр, а також наші воїни із визволеного населеного пункту.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
На півдні сили оборони визволили вже сто тридцять квадратних кілометрів української землі від кремлівських вояк. Про успіхи українських захисників на лінії зіткнення інформує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Лише минулого тижня наші воїни очистили від окупантів сімнадцять квадратних кілометрів території на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом останнього тижня виконали майже дев'ять тисяч вогневих завдань. Мужньо витримали українські воїни понад десять тисяч обстрілів на півдні та сході. Попри тяжкі бої, які тривають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, українські бійці зуміли досягти тактичного успіху. Наприкінці тижня, що минув, сили оборони розпочали наступальні дії, зокрема поблизу Бахмуту, Ягідного та Кліщівки. На кожному із напрямків просунулися від одного до двох кілометрів. Загарбники чинять потужний опір, утім мають значні втрати. За останній тиждень війська Московії втратили сотні одиниць важкої техніки, серед них і гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі двадцять чотири. Армії Росії бракує резервів для захисту всієї лінії фронту. Такий висновок британської розвідки. Цим користуються українські військові. Сили оборони завдають одночасних ударів на кількох напрямках. Активна лінія фронту понад двісті кілометрів. Армії Кремля дедалі важче реагувати на численні загрози, вважають у розвідці. Навколо Бахмуту окупаційне військо зазнає найбільших втрат. Українські воїни одночасно наступають кількома бригадами. Збройні сили успішно просуваються на південь та північ від міста. Без погонів напередодні залишилося ще майже триста, майже тисяча кремлівців на українських фронтах. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські сили оборони змусили назавжди скласти зброю вже більше як двісті двадцять п'ять тисяч російських окупантів. На брухт перетворили черговий танк противника, а також спопилили чотирнадцять бойових броньованих машин загарбників. Більше не загрожують Україні та нашим військовим двадцять одна артилерійська система московитів. Блискуче відпрацювала і наша небесна варта, збили ще десять безпілотників країни-агресорки.
На капітальний ремонт одночасно рушили ще шістнадцять військових машин. А без права на повернення у стрій ще п'ять одиниць спеціальної техніки росіян. Вишкіл бійців Сил оборони на тренувальних базах у північній операційній зоні триває цілодобово. Захисники, які зі сходу повертаються на ротацію, передають бойовий досвід новоприбулим. Так утворюються нові штурмові групи для завдання вирішального удару по ворогу. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв відвідав одне із таких навчань.
Важко було управляти?
Управляти підрозділом? Ні.
А чим?
Тому що ми злагоджені більше року разом всі.
А іншим передавати цей досвід, який набули?
Обов'язково. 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 Поки сам не спробував, я цього не зрозумів. Якщо це систематично проводиться.
Щиро дякую вам, хлопці. За ці півроку ми підготували більше ніж тисячі військовослужбовців, які виконували завдання на Бахмутському, Вугледарському, Авдіївському напрямках.
Да, дякую вам всім.
Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Одна із найкривавіших битв – оборона Бахмуту точно увійде до світової історії ведення війни. Бої за місто набули символічного значення, що вийшло далеко за межі стратегічного. Українські військові обороняли місто місяцями, витримуючи ворожі штурми, шквал артилерійського вогню і авіабомбардування. Євгенія Китаєва розпитала воїнів двадцять четвертої королівської бригади, яким бій за Бахмут був для них.
Це як шрам. Шрам на тілі. Е, ти згадай, що це була за пригода. Можливо, сумна, можливо, весела, можливо, драматична, е, можливо, безглузда. Е, От Бахмут – це такий шрам, який має це все от в одному.
Росія активно почала штурмувати Бахмут та населені пункти на підступах до нього з липня дві тисячі двадцять другого. У грудні торік наступ посилився.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.